Всім привіт, друзі! Сьогодні буде відео про любителів Дніпро-М. От, і ненависних до інших фірм. Хотів відео це зняти вчора, але, ну, трішки перебилося, бо все-таки, як то кажуть, потрібно було зробити дуже швидко отаку роботу. Це ось такі двохпольні двері, можна сказати. От, <laughs> з вінігрет такий. Ну що ж зробиш, з чого є, то будемо ліпити. Одне полотно дав тут бувший місцевий підприємець, одне в мене валялося, тільки під скло я от замінив фільонки. Зробив я коробку, навісив, все як положено, купив завіси, купив замок, ну, ручку, ну, для того, щоб воно більш-менш закривалося. Для чого ці двері потрібно? Ці двері потрібно для наших хлопців, які нас захищають зараз. От, попередні, як то кажуть, жителі, варвари, ходили по хатах та вибивали ті двері, вікна людям. А наші хлопці тепер це все восстанавлюють, бо їм же ж в цих хатах зараз ночувати, як то кажуть. От, тому попросили волонтерів, щоб вони привезли якісь двері, хоч які-небудь. От, там така дірка здорова, ну, вирішили туди поставити двері. От такі. Бо, ну, мурувати немає часу в них, ми самі розуміємо, це ж там не євроремонти робити їм треба, а все-таки захищати нас. От, ну і попросили волонтери зробити мене двері по-бистрому, бо зараз от їх будуть забирати і будуть од'їжджати вони. От, сьогодні. <clears throat> Вчора з обіду я прилетів, забрав станка з сервіса, попозже трошки розкажу про сервіс. От, і, в общем-то, привезли мені оце одне полотно. Вони тут у місцевого бувшого підприємця взяли одне полотно, друге в мене ось валялося, коли стояло в будинку, я вирішив замінити на інші, та так лежали під стекло вони. Я вкинув от фільонки, штапіком забив, завіси купив, все, як то кажуть, зробив. От, тому от трішки перебили, хотів я ще вчора похвастатися сервісом, для того, щоб пояснити, що не тільки Дніпро-М дуже швидко робить, а й інші фірми. Так, перебив зйомку, двері забрали. От, в общем-то, яка ситуація? Позавчора я його одвіз десь годин 10 ранку. І я вже, звісно, справився зі своїми ділами, приїхав додому, але вони мені дзвонять у 4 години і кажуть, що він вже готовий. Ну, на слідуючий день я вчора його поїхав, забрав. От, постругав ним трошки, бо вже потрібно було двері зробити.
От, що тут було? На строгальному валі чув, що підшипники щось не то. Ну, дійсно, от майстер той, що замінив, каже, що вони підгризювали. Вони мені зателефонували попередньо, запитали за цей, що робити, бо тому що цей нормальний, наче. Ну, кажу, не знаю, чи буде нове краще за старе. Міняйте, кажу, обидва, бо не хочу я лишній раз, наприклад, кататися туди-сюди. Ну і, звичайно, знайшли проблему в шестерні. От одна де шпонка. Отак. Вона вже, можна сказати, злизалась. Тут ось, бачите, така широка, а тут ось вузька. Ну і оце все йде комплектом. Це ось натяжник. Комплектом його все це повністю замінили там теж. От, а це сказали не викидайте, бо ці ж зірочки все-таки і цепочок в хорошому стані, що можливо, наприклад, потрібно буде заміна, то чи навіть самі дома вправитесь, то це все діло, каже, можете замінити й самі. А так, кажуть, працює по ізносу, все більш-менш нормально. От, ну, знаєте, мені не нравиться цей станок і за те, що я не можу глибше брати. От, розумієте, що іменно довго треба брати, бо більше 2 мм він не буде стругати. Навіть 2,5 все, для нього це вже проблема. Він не йде, ну, не тягне. От, якщо широке, то це по пів міліметра треба, якщо на всю ширину. Якщо на половину, то це міліметр максимум, смотря яка деревина, в якому стані ножі. От, ну, якщо вже там в ширину до 8 см, 2 мм можна стругувати сміливо. Ну, теж ж в якому стані ножі. От, а так, оце вам така ситуація. Це за те, що довго потрібно струговувати до определеного розміру, цей ресмус іменно мене і бісить в цьому плані, що наче іменно це так. Ну і в тому, що, звісно, деякі є нюанси, яких я там казав, що там планку підгинає, де ножі, от, хоч і в мене витяжка зараз стоїть на нього, ще й така мощна, все одно вона там трішки підгинає. От, можливо, буває, коли під час процес роботи йде, де десь там глибше візьму на твердих, що він трошки подавиться із-за цього. Ну, в общем-то, іменно оце, що він трішки ніжний для моєї майстерні, можна сказати. От, Ну і що хочу сказати, буквально за день можна, в мене от в моєму регіоні можна відремонтувати такі більш-менш поломки. Було таке, що, звісно, так якось з мотором, бо якщо нема в наявності запчастин, то потрібно, звісно, почекати. Мотор чекали там 2 дні. Тоді, як було, що в мене замкнув тут якесь чи виткове замикання, я вже не пам'ятаю, щось було із мотором. То коли, поки прийшла запчастина днів 2 і плюс замінити там, ну, днів 4, це максимум 5, я вже не пам'ятаю скільки, ну, тижня точно не пройшло. От, тоді буквально його замінили, поставили і мотор тут замінили із редуктором разом взятим, геть повністю все нове. Так що це така ситуація. А те, типа, відправили туди на цей, ну, на дослідження, бо це ж все-таки замінювали по гарантії. Щоб розуміли, тоді в тому році це мені міняли, то мотор коштував тоді 8 тисяч гривень. Це, ну, така серйозна сума, можна сказати, для майстерів. Пів ресмуса тоді, ресмус 15, а мотор із редуктором 8 тисяч. Так що це така ситуація. От. Ну і з приводу по обслуговуванню, що там кажуть, що от інші фірми, Метабо, Макіти, там оце це по місяцях лежать, ну такого немає. От постійно я туди вожу свій інструмент, ну, максимально питаються сервіс зробити чим пошвидше, от, ну і поякісніше. От, відео цього сервісу і цього магазина я скину в опис, кому буде цікаво подивитися. От, я із директором знімав відео про магазин і сервіс, там і заточку производять, можливо, комусь потрібно буде затачувати пили по інтернету можна вислати, чи по новій пошті, це не проблема. От, ну і фрези, все затачують. Пили, фрези, ленточні пили, все, що можна. Ну, заплатив оце вся вартість, мені обійшлася тисячу, ну, 180, ну, 1200 гривень, грубо говоря. Ну, звичайно, плюс дорога. Дорога тут, як то кажуть, не обсуждається, бо в будь-якому випадку ми кудись веземо інструмент, любий, який би це не був, би Дніпро-М, Макіта, чи Деволт, чи Метабо на ремонт і все тому подібне. Ну, ще хтось там завжди, як я кажу, що я возив сервіс там, або, наприклад, сервіс там неправильно зробив, що типа, ти що там рукожоп, не можеш сам це все діло зробити. Ну, дивіться, якщо інструмент на гарантії, і я почну замінювати сам запчастини, поки на гарантії, да, я можу щось пошкодити, і тоді гарантія не пройде. Це по-перше. По-друге, під час гарантії там є такий нюанс.
От, якщо я справно там відправляю інструмент постійно на, от щось мені там не сподобалося, я відправив там на заміну. Да, от як підшипник я почув, що десь він барахлить. От, що він, от, бачите, він загризає тут. Значить, його потрібно замінити і вчасно замінити. Бо якщо його вчасно не замінити, то це поведе до ряда, як то кажуть, ефект доміно. Да? Там десь, якщо вчасно не замінити, починає ремень там, да, там, а туди піде десь взагалі до мотора, а як то кажуть, в будь-якому випадку сервісні центри почнуть увилювати від того, щоб зробити це безплатно. От така ситуація. Ну, на розходні матеріали, так як підшипники, оце все тільки півроку дається гарантія оце на оцю всю біду, тому за мій кошт це все і зремонтувалося. От. Ну, да, там в Дніпроемі кажуть, що підшипники безплатно міняють, там, ну, це таке діло, там редька стоїть, там підшипники кожні 3 місяці можна міняти. Ну, все добре про Дніпро-М, бо зараз мене закидаєте ним. От, любите Дніпро-М, займайтеся, любіть його далі, якщо вам подобається цей інструмент. Якщо чесно, давайте почнемо з того, якщо вам інструмент подобається ним працювати, значить працюйте. Ну, мені, от, наприклад, більше я схиляюся до Макіти, мені подобається Макіта, от чомусь так, от вона мені йде краще. Іншим подобається Метабо. От, мені Метабо, ну, 50 на 50. От іменно за те, що от чистенько воно струже, от дивіться, старенькими ножами, осокор поструганий, ну, просто ідеально, можна і не шліфувати. От оцей нравиться в цьому плані, оце він класний. Цей. Ну, а так шумить, звісно, ну, все. Як то кажуть, бачили очі, що брали. <laughs> О, ну, все одно, під час з першого погляду жоден майстер не може приділити новий інструмент для себе, чи буде він хороший, чи поганий, чи тому подібне. Тому під час роботи тоді ми вже починаємо розуміти, який інструмент для нас кращий був би, який би хужий. От, так що така ситуація. От, потрібно шукати для себе підходящий інструмент, який буде задовольняти вас в роботі і приносити вам приємні відчуття в роботі. Так що така ситуація. Все, друзі, в мене на цьому все. Пишіть, звичайно, коментарі. Пишіть, які у вас, можливо, випадки були з подібними рейсмусами, навіть не іменно Метабо і іншими марками. Все дуже цікаво почитати і тому подібне. А в мене все. Приступаю до нової роботи. От в мене там є ось, отставив ліжка, потрібно Доробити, ну і тому подібне, як то кажуть, потрібно працювати. Все, друзі, всім мирного неба, міцного здоров'я, до побачення.